Під час судового засідання обвинувачений Анатолій Захаренко заявив клопотання про відмову від захисника Ігоря Черезова. Новий адвокат підсудного Андрій Шкварко.
Захисник вас захищав Шкварко, правильно?
Да.
Ваше право є документи на підтвердження, захисник подав, ви підтвердили. Хто буде здійснювати ваш захист?
Ну, Черезову я даю отвод.
Один буде представляти ваші інтереси.
Да, один, один.
Через відсутність потерпілих справу, по суті, не розглядали. Суд підтримав клопотання прокурора та продовжив Захаренку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Під час обрання запобіжного заходу судом та його продовження не зменшилися, не зникли. Так, Захаренко обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів. У зв'язку з цим я просив би, шановні колеги судді, продовжити дію запобіжного заходу Захаренку Анатолію Петровичу.
Запобіжний захід тримання під вартою потрібно змінити на домашній арешт з <clears throat> носінням електронних засобів контролю. В матеріалах справи надані медична, медична документація, а також інші підтверджуючі документи про те, що йому необхідна операція та інші профілактичні заходи.
Суд постановив клопотання прокурора, ухвалив клопотання прокурора задовольнити. Обвинуваченому Захаренку Анатолію Петровичу двадцять третього другого шістдесят другого року народження продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до двадцять шостого листопада двадцять першого року включно.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.